Шановні українці, Європейська солідарність на постійній основі опікується захистом внутрішньо переміщених осіб. Тому що ті, хто втратив все – житло, роботу, близьких, вони сьогодні постраждали чи не найбільше. Саме тому ми постійно зустрічаємося з представниками внутрішньо переміщених осіб, з організаціями, які опікуються їх захистом, і опрацюємо ті проблеми, які дійсно мають бути вирішені, коли ми говоримо про реальну турботу про цих українців. Саме тому Європейська солідарність, як і обіцяла, зареєструвала законопроект про заборону виселення внутрішньо переміщених осіб з місць тимчасового проживання чотирнадцять двісті дев'ятнадцять. Будь ласка, запам'ятайте цей номер. Будь ласка, звертайтеся до кожного депутата, який обран в вашому окрузі, для того, щоб він прочитав цю ініціативу і її підтримав. Законодавчу ініціативу підписало двадцять шість народних депутатів України. Європейська солідарність, позафракційні, Слуга народу. Підписали дуже багато представників Тимчасової спеціальної комісії по захисту прав ВПО. Бо наші ідеї, вони були дуже правильно юридично виписані, обговорені з представниками внутрішньо переміщених осіб і обговорені з юридичною спільнотою. І саме тому зараз проект зареєстрований чотирнадцять двісті дев'ятнадцять, він зараз розписаний на профільний комітет, і ми звертаємося перш за все до представників профільного комітету Верховної Ради України. Будь ласка, підтримайте його одноголосно. Так само, як раніше, Комітет з питань економічного розвитку підтримав одноголосно законопроект одинадцять сто шістдесят один авторства Європейської солідарності. Сьогодні турбота про ВПО має об'єднувати парламент. Тому одноголосно просимо підтримати нашу ініціативу в комітеті і потім якнайшвидше проголосувати за неї в залі парламенту також одноголосно.
Законопроект чотирнадцять двісті дев'ятнадцять – це про справедливість, про гідність та про системну підтримку внутрішньо переміщених осіб і відповідальність держави в роботі з людьми, які постраждали від війни. До законопроекту долучилося двадцять, до розробки його долучилася двадцять одна громадська організація, і ми дуже вдячні фракції Європейської солідарності в парламент не тільки за підтримку внутрішньо переміщених осіб, але й за системне бачення роботи і програму для внутрішньо переміщених осіб на багато років вперед.